Який секрет індустрії ви знаєте, якого не знає більшість людей? Більшість, ймовірно 80% або більше книг у списку бестселерів нон-фікшн, автобіографії, мемуари, політичні ділові книги тощо, написані гострайтерами. Джерело: я гострайтер. Я неозброєний охоронець. Час від часу я отримую коментарі про те, як вони раді, що я поруч, на випадок, якщо там буде активний стрілець або щось подібне. А що, якщо таке станеться? Ми не будемо робити нічого, окрім того, що дістанемося до безпечного місця і викличемо поліцію. На тренуваннях нам буквально кажуть, що якщо ми спробуємо втрутитися безпосередньо в ситуацію зі стрільцем, нас звільнять. Виявити, стримати і повідомити. Таким було гасло охоронців у наші часи. Нам часто говорили, що ми знаходимося там з метою страхування і не повинні вживати ніяких дій, окрім як викликати поліцію і перебратися в безпечне місце. Чудова студентська робота. Звукорежисер тут. Я дуже добре граю на гітарі, бас-гітарі та на барабанах. Часто я кажу, що підчищу чиюсь частину за допомогою монтажу. Але потайки я просто вчуся і переробляю їхню частину сам, коли вони йдуть. Це набагато простіше, ніж вичищати неохайне виконання в цифровому форматі. Я роблю це вже більше 10 років, і ніхто ніколи не скаржився. Жодного разу. Я роблю фільми про дику природу для великих стрімерів та телеведучих. Звук або звукових бібліотек, або штучний. Я академічний дослідник і можу говорити за величезну кількість людей у своїй галузі. Якщо ви хочете отримати доступ до наших досліджень, але вони знаходяться під захистом, ви можете написати нам, і ми надішлемо вам дослідження. Ми щиро раді ділитися, і якщо вам потрібен додатковий контекст результатів або що, я завжди намагатимуся зробити все можливе, щоб задовольнити ваші побажання. Єдиним обмеженням для останнього є те, що вихідні дані для дослідження могли досягти кінця терміну дії нашого права на їх зберігання, і в цьому випадку вони будуть знищені. Я міг забути деталі або писав цю статтю в особливо метушливий час, а моя файлова система може бути в повному лайні. Крім того, багато хто з нас є на ResearchGate і в різних соціальних мережах, тому ви можете зв'язатися з нами через них. Якщо ви не можете зв'язатися з нами напряму, або ми повільно відповідаємо, ви можете звернутися до одного із інших авторів статті. Захист даних. Більшість компаній зловживають вашими персональними даними, навіть ті, що краще розуміються на законах, і мають команду захисту даних, часто йдуть на обхідні шляхи.
Якщо ваша дитина ходить до ясел дитячого садка, швидше за все ви не були свідком її перших кроків, слів тощо. Індустріальний стандарт полягає в тому, щоб не говорити батькам, коли такі речі трапляються, оскільки це змушує їх почуватися погано. Я бачив, як діти вставали і ходили по кімнаті тижнями, навіть місяцями, перш ніж їхні батьки з гордістю оголошували, забираючи дитину з садочка, що вона зробила свої перші кроки вчора ввечері. Якщо ви знайшли зайвий нагенс у своєму замовленні, це не було помилкою, вам дістався класний працівник. Під час карантину через ковід я замовив пізню вечерю. Я замовив гострий бургер з куркою, і він складався з 4 пиріжків, покладених один на одного. Це було чудово. Кухня, ймовірно, закривалася і не хотіла витрачати пиріжки. Так що перемога за мною. Багато років працював у управлінні онлайн-спільнотами та соціальними мережами. Адміни можуть читати всі ваші приватні повідомлення. Приватні – це тільки приватні від мас, а не від адміністрації. Ми повинні були мати можливість читати їх, щоб перевіряти повідомлення про зловживання, грумінг, незаконну діяльність і так далі. Я не можу сказати вам, скільки жахливого лайна мені довелося прочитати, особливо від хлопців, які намагалися підчепити когось. Все, що ви публікуєте в інтернеті, може бути і буде використано проти вас з метою модерації, реклами або просто продажу. Я працюю в сфері освіти. Ми відстаємо у вирішенні проблем студентів і, так би мовити, летимо не відриваючись від землі. Ми переживаємо кризу, і більшість батьків просто хочуть позбутися своїх дітей і сподіваються, що вони отримають нормальний досвід. Нічого з цього не є нормальним. Вам потрібно почати розмовляти зі своїми дітьми про психічне здоров'я та соціальні мережі. Якщо ні, ох, наше суспільство не в найкращій формі. Я бачив, як розробляються ігрові автомати для казино. Не грайте в ігрові автомати. Я працював у політиці. Є багато людей, які пишуть політикам так, ніби вони знаменитості. Вони отримують любовні листи і всілякі дивні речі. Також досить значну частину їхньої пошти складають люди, які просять фото з автографом. Набагато більше, ніж ви думаєте. Хтось тому, що вони шанувальники, хтось тому, що вони їх колекціонують. І ще є деякі інші випадки, про які ви не хочете знати. Я працював на жінку політика, повірте мені, ви не хочете цього знати. Художник тут. Більшість олійних фарб виготовляються з використанням дуже токсичних речовин, як і більшість розріджувачів та ґрунтовики. Кожен з моїх вчителів був або дуже хворим, рак, хвороба Мен'єра, або трохи божевільним, їв крейду, лизав піддони. Всі вони були неймовірними художниками, у яких я мав честь вчитися. Один урок я засвоїв дуже добре. Коли я малюю, я одягаю рукавички, а іноді й маску.
Ваш телефон не був зламаний терористами і уряду начхати на вашу інформацію. Ви натиснули на рекламне шкідливе програмне забезпечення або посилання, яке попросило вас ввести дані для входу в систему. Це ваша вина, прийміть це. Ринок перекладачів не вбивається штучним інтелектом, бо він уже мертвий, а штучний інтелект позбавляє його від страждань. По суті, бюро перекладачів діють як картель, контролюючи відносини між клієнтами та перекладачами і зловживаючи своїм становищем посередника. Щоб знизити оплату праці перекладачів, переважно використовують перекладачів із країн, що розвиваються, яким вони можуть платити менше. Орієнтовний час. Це стосується переважно загального перекладу, але поширюється і на технічну тематику. Художній переклад все ще здається дещо захищеним від цієї тенденції. Дякуємо за перегляд, сподіваємось, що вам сподобалася ця тема. Не забувайте ділитися своїми історіями з нами в коментарях. До зустрічі!